В Ізраїлі жив був пророк. Його ім'я було Йона. Розповідав завжди про Бога сусідам, людям всім кругом. Любив тваринок і пташок, людям допомагав усюди. Одного разу він ішов і випадок зустрів на вулиці. Сварились там чоловіки за горщика біля крамниці. Він швидко підійшов до них. «Ану ви, друзі, не сваріться». Один кричав: «Я для води ось хочу глечика узяти», а другий: «Ти віддай сюди, ізюм у нього буду класти». Йона до них проговорив: «Ей, зараз зупиніться, друзі, Господь не хоче, щоб сварились, засмучує це Бога дуже». І глечик вискочив із рук, упав на землю і розбився. Ось бачите, нащо було вам через глечик той сваритись? Невже то хочете ви буть, як у Ніневії всі люди? Ненавидять вони, крадуть. О ні, такими ми не будемо. Йона людей завжди навчав виконувати заповіді Божі. Одного разу Бог був дав важливе завдання для Йони. В Ніневію маєш піти, про мене людям розказати. Як не покаються вони, то місто те знищу назавжди. Та як же я туди піду, бо вони вороги є наші. Подумав: ні, я не піду, сховаюся від Бога краще. Пішов тоді на корабель, що плив у сторону він іншу, і думав, що втечу тепер, щоби в Ніневію не йти вже. Там люди злі такі живуть, нехай Господь їх всіх понищить. Я не піду казать нічого, хай знають, як ото грішити. Взяли його на корабель, що плив у іншу він країну. Не знайде Бог мене тепер. І ліг, заснув на кораблі він. Та ось знялася буря там, і корабель кидали хвилі, і стало страшно морякам. Тепер ми всі отут загинем. І до своїх богів вони стали так молитись. І капітан його збудив: «Чому ти спиш? Вставай молитись». До нього Йона так сказав: «Це я у бурі винен, друзі, бо я від Господа втікав. Його я просто не послухав».
Ви в море киньте лиш мене, і море вщухне вже відразу. Було всім шкода його так, та все ж послухались наказу. І ось вже викинули в море. Ковтнув його великий кит, і вщухла буря вже на морі, а кит далеко з ним поплив. І став у рибі він благати, щоб Бог пробачив все йому. І так 3 дні у рибі плакав, неслухняний Богу був. І виплюнула тоді риба біля Ніневії його. Тоді пішов вже Йона в місто, став говорить усім у ньому, щоби покаялися люди перед Богом за свої гріхи, інакше знищене все буде те місто Богом назавжди. І навіть цар, про те почувши, сказав, щоб всі були в пості, в одежу бідну задягнувся і плакав, каявся, як всі. А Йона сів собі за містом, чекати став, коли вже Бог вогнем те місто все вже знищить. Та сонце в голову пекло, і плакати так став там Йона: вже сонце те мене спече. І виростив над ним Господь там рослину з листям великим вже. І холодок над ним зробився. І радий Йона дуже був, вночі під нього спати влігся та гарно так собі заснув. На ранок встав, рослина всохла, і дуже плакав тоді він. Тепер мене спече вже сонце. Та Бог із неба відповів: Шкодуєш ти оцю рослину? Як не пошкодувати мені отих людей всіх і тваринок, які живуть у місті цім? Там і старі є, і малі є, які не знають іще злого, покаялись від твоїх слів. Як не пробачити їх можу? Я їх створив так, як тебе, і всіх люблю людей я дуже. Хто просить прощення мене, прощаю я, не сержусь, друже. І Бог побачив покаяння, і тих людей пробачив він. А Йоні так Господь сказав там: Я милість їм свою явив, сказав йому: іди додому і там всім своїм друзям розкажи про все, що сталося з тобою. Нехай замисляться усі. Як відчуваєте ви, дітки, що перед Богом грішні ви, просіть ви прощення скоріше. Бог милосердний вас простить.